Вітаю глядачів телекомпанії «Умань». Це телепроект «Уманські дебати». В студії ті, хто прагне керувати містом Умань та впливати на життя уманчан протягом двох наступних років. Теледебати відбуваються згідно закону України про місцеві вибори. Вони були попередньо анонсовані, всі бажаючі ознайомилися з умовами участі та регламентом проведення програми. Уклали відповідні договори з телекомпанією «Умань» і взяли участь у жеребкуванні. Проект транслюється в записі. Тож, згідно результатів жеребкування в студії зараз своє право на владу будуть доводити кандидати на посаду міського голови міста Умані. Цебрій Олександр Володимирович, доброго дня.
Доброго дня.
Висунутий політичною партією «Блок Петра Порошенка «Солідарність» і ніхто, тому що, хоча й була попередня заявка, але участь у дебатах взяти відмовився і договору, відповідно, не укладав Пилипенко Віталій Віталійович, самовисуванець, член політичної партії «Громадський рух. Народний контроль». Тож, Олександре Володимировичу, спілкуємося з вами. Вам 41 рік, ви громадянин України, освіта вища, безпартійний, секретар Уманської міської ради, виконуєте обов'язки міського голови, проживаєте в Умані.
Так.
Ви в дитинстві займалися боксом, а вже будучи очільником міста, обливалися крижаною водою і брали участь у інших акціях для збору коштів на допомогу учасникам АТО.
Так.
Добре водите машину, можете проїхати навіть на капоті мікроавтобуса.
І це правда.
Дякую. Ви є фігурантом адміністративного протоколу судової справи.
І це так.
Власноруч, власним коштом у вільний час ремонтуєте автомобілі для наших військовослужбовців із зони АТО.
100% інформація.
Намітили дорожню карту, стратегію розвитку міста Умані, і вам тепер потрібен час і довіра виборців, щоб зробити Умань європейським містом, зручним для мешканців і привабливим для туристів.
Так.
Коротко пояснити, навіщо ви йдете на місцеві вибори.
Про себе можу додати лише наступне. Я родився і виріс в місті Умані. Знаю тут кожну вулицю, а тепер кожний провулок і кожний будинок. Я познайомився з великою кількістю людей. За останній рік я познайомився з людьми більше, ніж за останні 40 років свого життя. Хочу сказати, що велике задоволення отримуєш від того, що люди, які спочатку не вірили в тебе, навіть відносились вороже із критикою, з кожним днем ставали більш конструктивними в своїх висловлюваннях і стали нашими прихильниками. Разом з цими людьми ми прибирали наші мікрорайони, оновлювали і відновлювали наші меморіали, прибирали на наших кладовищах, робили багато-багато ще корисних речей, які сьогодні є в нашому місті. Хочу сказати, що після тих зустрічей, які я провів безліч в мікрорайонах нашого міста, спілкувався з великою кількістю людей, ми сформували програму дій. І саме цю програму дій я сьогодні хочу презентувати вам, шановні уманчани. Місто Умань потребує реформ, потребує реформ у всіх галузях нашого життя. Перше, що я поставив в свої програми, це реформування житлово-комунального господарства. Дійсно, в наше житлово-комунальне господарство воно потребує глибинного реформування. Жодного разу на жодних зустрічах, де я піднімав питання, чи задоволені уманчани Уманчани ситуацію в житлово-комунальному господарстві, я не чув ще ствердженої відповіді. Жодної руки не було піднято за те, що дійсно все гаразд в роботі наших РЕУ і в роботі нашого житлово-комунального господарства. Реформи вже почалися і реформи будуть обов'язково продовжені. Другим, це, щоб я підняв би яке питання в нашій програмі, це саме те, що в місті Умані повинно бути збудований сміттєпереробний завод. Перша черга сміттєпереробного заводу, а саме сортувальна лінія, найближчими неділями буде вже змонтований на нашому сміттєзвалищі, на полігоні твердих побутових відходів. Саме фірма, яка має партнерську угоду з німецькою стороною, яка виявила бажання інвестувати 9 мільйонів євро в даний проект сміттєпереробного заводу в місті Умані і буде займатися цим питанням. Хочу вам сказати, що з 44-го року в нашому місті функціонує полігон твердих побутових відходів. Треба наводити лад цьому питанню, тому що ми догосподарювалися до того, що в наших керницях є все, окрім чистої води. Ми відповідальні перед своїми дітьми і онуками за те місто, яке ми залишимо після себе, і це питання буде вирішене найближчим часом. Після облаштування на полігоні саме твердих побутових відходів сортувальної лінії ми будемо монтувати саме сміттєпереробний завод. Це все буде найближчим часом. Потім питання, яке турбує уманчан, це ремонт гідроспоруди на Осташівському ставі. Дійсно, для того, щоб відремонтувати гідроспоруду на сьогоднішній день, потрібно витратити кошти в сумі 15 мільйонів гривень. На превеликий жаль, бюджет розвитку в нашому місті тільки 12,5 мільйонів гривень. Тому я звернувся до Кабінету міністрів з проханням допомогти нам з державного бюджету на ремонт гідроспоруди. Це питання знайшло позитивні відгуки в керівництві нашої держави, і найближчим часом ми очікуємо на фінансування саме роботи на гідроспоруді. Запровадження програм «Безпечне місто», встановлення камер цілодобового спостереження, фіксації головних перехрестях і наших вулицях. Дійсно, ми спілкувалися із розробниками даної програми. Вони презентували цю свою програму, ми з ними заключили попередню угоду, і всі наші перехрестя, всі наші проблемні вулиці і місця, де є відповідна криміногенна ситуація. Ми спілкувалися з працівниками органів внутрішніх справ. Вони надали нам перелік таких вулиць і проблемних місць в нашому місті. Вони всі будуть облаштовані камерами відеоспостереження, де цілодобово зображення буде передаватися саме на монітор нашої відділок міліції в чергову частину. Це допоможе нашому місту бути набагато безпечнішим, чим ми маємо його на сьогоднішній день. Запровадження електронного документообігу і скорочення штату апарату міської ради, всіх відділів і служб. Дійсно, ця робота вже почалася. Нам в цьому допомагає директор компанії «Тім». Проведена досить таки вже вагома робота по тому, щоб запрацював найближчим часом в місті Умані саме електронний документообіг. Також потребує скорочення і більш ефективної праці апарат виконавчої влади Уманської міської ради. Реформування обов'язково буде.
І воно буде незабаром. Також турбує наших уманчан перехід міста на нову систему опалення. Хочу повідомити наступне, що центральним теплозабезпеченням у нас в місті Умані користується 70% житлового фонду. В нашій мережі, по яким ми в місті Умані отримуємо теплоносій, вони є протяжністю 73 км в двохтрубному вимірі. Сама наймолодша труба, по якій йде на теплоносій, їй більше, ніж 30 років. В минулого року тільки 75 разів були аварійні ситуації на наших мережах. Кожен час роботи нашого підприємства «Уманьтеплокомуненерго» ми втрачаємо 27 кубів гарячої води. Кожен час від початку опалювального сезону до кінця. Витрати колосальні, втрати такі собі місто Умань дозволити не може. Тому ще в 2009 році був розроблений перспективний план по теплозбереженню і теплоефективності міста Умані. На його основі ми розробили перспективну схему, яка, умовно кажучи, дозволить нам поділити місто Умань умовно на 18 кварталів, на 18 секторів. І саме в них буде облаштовані поквартальні котельні, що дасть змогу зекономити значний фінансовий ресурс для того, щоб уманчани отримали тепло в своїх домівках. Ми скоротимо шлях, який буде проходити теплоносій від котельні, умовно кажучи, до помешкання наших уманчан. В такий тяжкий час, як треба заощаджувати на енергоносіях, це досить таки слушне питання. І укладання угод з інвесторами, які пропонують створити в місті Умані два великих підприємства. 10 днів тому у нас були представники великої міжнародної авіакомпанії «Еляль», які виявили бажання інвестувати саме в місто, саме в розбудову нашого летовища. І це люди з мільярдними статками, досить таки потужні інвестори, які виявили бажання інвестувати саме в наше місто. І я вгадаю, що це буде досить таки потужний інвестиційний проект, який дасть змогу працевлаштувати значну кількість уманчан. Найближчим часом, а саме на протязі 4-5 місяців, в місті Умані має бути збудоване досить таки потужне підприємство, на якому буде працевлаштовано 500 наших уманчан. Якщо зважити на те, що в центрі зайнятості в нас на сьогоднішній день перебуває 1390 осіб, це досить таки вагомий внесок в питання працевлаштування наших уманчан. Якщо люди почнуть працювати, відрахування від їхніх заробітних плат будуть надходити в якості податків до нашого місцевого бюджету. Саме з цих коштів ми можемо ремонтувати наші вулиці, освітлювати вулиці нашого міста, ремонтувати дороги, ремонтувати наш житловий фонд і вирішувати велику частину тих болючих питань, які, на превеликий жаль, сьогодні є перед нашим містом, перед нашими уманчанами. Спорудження притулку для тварин. Уманчани на зустрічах піднімають питання про те, що є катастрофічна ситуація дійсно з бродячими тваринами, бездомними тваринами в нашому місті. Найближчим часом буде облаштовано центр стерилізації бродячих тварин.
Тому що згідно чинного законодавства ми не можемо заподіяти будь-якої шкоди бродячим тваринам. Тому вони будуть стерилізовані, вони будуть привиті від різних захворювань і вони будуть обов'язково чіповані. А саме тварини великого розміру будуть утримуватись в тому притулку на постійній основі. Продовження розробку проекту «Умань туристична», створення сучасного логістичного центру. Дійсно, місто Умань має таку географічне розташування, що потрібно будувати тут саме логістичний центр по перевалці грузів. Є відповідні інвестори, які зацікавилися цим проектом і з задоволенням проінвестують в наше місто. Але хочу довести всім уманчанам, що інвестувати в місто Умань, як в інше любе місто, інвестори будуть тільки на умовах прозорого інвестиційного клімату. А саме, коли не будуть жодних хабарів, жодних відкатів, коли буде прозорі умови бізнесу, коли ніхто із чиновників не буде вимагати неправомірну вигоду з тих бізнесменів, тільки тоді інвестори захочуть інвестувати в наше місто. Для мене це досить таки позитивний сигнал, що такі потужні бізнесмени, іноземці, хочуть інвестувати саме в місто Умань. Нещодавно я був на інвестиційному форумі в місті Києві, де презентував інвестиційний проект саме «Умань туристична». І хочу вам сказати, що міжнародні інвестори зацікавились. До речі, наш проект був найкращим. І міжнародні інвестори зацікавились саме інвестиціями в наше місто. Ми їх чекаємо. Ми відкриті для інвестицій, тому що це заробітні плати, це відрахування до бюджету і це розвиток нашого міста і перетворення його в сучасне європейське місто, зручне для життя.
За планом у нас мали би тепер бути запитання опонентів і відповіді на запитання, оскільки ваш опонент не знайшов сміливості, можливості чи бажання вступити з вами в безпосереднє спілкування віч-навіч, ми за регламентом передбачали, що будемо задавати питання, які надійшли із соціальних мереж та на електронну пошту телекомпанії «Умань». Перше, найпопулярніше. Чий все-таки квітковий павільйон, законно чи незаконно він був споруджений, і правда чи ні, що ви приватизували частину центрального парку?
Що стосовно квіткового павільйона. Дійсно, багато було перекручувань, маніпуляцій і відвертої неправди, які йшли із засобів масової інформації, соціальних мереж і жовтої преси. Стосовно даного запитання даю конкретну відповідь. Всі уманчани пам'ятають, як проводилась реалізація квітів на вулиці Радянській. Люди стояли, незважаючи на погодні умови, і в дощ, і в сніг, і в вітер, продавали свої квіти. Це люди мали великі незручності, як і люди, які займалися приватним бізнесом, продаючи квіти, так і люди, які купували ці квіти. Досить таки було незручно. Дійсно, коли до мене надійшла пропозиція збудувати цей квітковий павільйон, я, подумавши, погодився на дану пропозицію, оформивши всі законні відповідні документи, я почав будівництво і збудував такий павільйон. І на сьогоднішній день уманчани мають комфортне місто, де вони можуть як займатися підприємницькою діяльністю, так і купувати квіти. Але З того часу, як я став посадовою особою, коли мені велику честь надали депутати, обравши мене секретарем Уманської міської ради, виконувачем обов'язки міського голови, я згідно чинного законодавства був зобов'язаний передати свій бізнес і іншій особі. Тому я зробив все по закону.
На сьогоднішній день ви не є власником, не маєте відношення до нього.
На сьогоднішній день жодного відношення до даного квіткового павільйона я не маю.
А все-таки уточніть щодо приватизації частини центрального парку.
Ну, це повна дурниця. Хочу сказати, що земля в центральному парку належить всій громаді, і ніхто її не приватизовував, і жодного відношення до неї не має. Вона належить всій громаді.
Чи насправді ви є, були і залишаєтеся підпільним власником круїз авто, і знижувати ціни на проїзд просто вам особисто невигідно, і тому в Умані сама висока ціна проїзду по всій Україні?
Це також маніпуляція деяких політиканів, пов'язана